Вітаю, друзі! Сьогодні головнокомандувач Сирський заявив про те, що воювати мають всі, і пообіцяв при цьому, що ніяких м'ясних штурмів не буде, що буде підготовка і таке інше. Зразу ж хочу зауважити, дивіться, до Сирського звертаюсь. Зверніть увагу, 27-ма Печерська бригада, ВЧ 3066, 10-та рота, 4-й стрілецький батальйон. Дивіться, я дуже не хочу, і матері не хочуть, і ніхто не хоче, щоб так було. Хлопці пишуть, це по факту, є люди, всі були без підготовки, належної, в першу чергу не готові до такої, ну, матюками пишуть там, на нуль. Там крили мінометами, FPV, бла-бла-бла, тобто те, що там, ну, це жесть. Хлопці, які перший раз тримали форт в руках, взагалі перший раз їм видали, вони не бачили, що це таке. Кулеметник отримав ПКМ, він на полігоні відстрілявся один раз і вже ввечері був в окопі, і вже ввечері їх накрили. І вже в той день вони втратили 25 бійців, яких немає. Вони пишуть, що вони, що хлопці безвісті пропавші, але пишуть, що це всі 200, однозначно. От. І тут багато-багато описується по факту, як воно робилося, що вони двоє суток потім були, вони не могли хлопців витягнути і допомогти, тому що самі під обстрілами без води були двоє суток, виснажені. І от так, ну от так, по факту. А потім мені прислали плити, тут ось є по факту все 2014 року, які прострелюються з рогатки. Тобто, ну, все отак. Тому, пане Сирський, з усею повагою прошу, будь ласка, якщо ви даєте такі обіцянки, зверніть увагу на це все, тому що воно не припиняється чомусь, з якихось причин. Ну, отак, поки так. Голова МЗС України Кулеба прибув до Китаю. Зараз це обговорюється, він виступив, записав відео, сказав, що приїхав до Китаю і одне питання – це мир. Знову понеслося. Одні, що це зрада. Президент, Кулеба, зрадники. Ось у мене є відео, де це зрадники. Одні говорять, що потрібен мир і таке інше. Отак ось. Але добре, ну, от мене це задовольняє, чому, що хоч говорять. От мене задовольняє, вони говорять. Вийшли і кажуть, отак, ми приїхали говорити про мир. Ну, я хоч розумію, що робиться. Тому тут плюс. Порошенко виступив теж разом з своєю фракцією «Європейська солідарність» і також депутатами, які є там, і «Слуг народу», і інші фракції депутати.
Які відмовляються голосувати і приймати в роботі Верховної Ради будь-які дії, якщо не буде відкриття, після, зараз вже в них перерва, відкриття з одного єдиного питання – це закриття церкви Московського патріархату. Він там пояснив, чому, що, як і до чого, але саме головне, він говорить, що закрити її потрібно було давно, тому що є факти, він наводив там факти того, що батюшки Московського патріархата напряму працюють з ФСБ. І до сих пір це продовжується. Якщо вони хочуть, хай переходять на бік нашої церкви або виматуються. Ну, от така ситуація. Таліби, дивіться, ще цікава інформація. Таліби заборонили вирощування опіумного маку, ну і там ще багато чого і вживання. Чому це важливо? Я вам скажу, це таке, там, такий шлях, оцей афганський, так? Це такий азіатський клубок. Я навіть не розумію, як вони не будуть вирощувати опіумний мак, яким чином вони будуть виживати, яким чином люди підуть на ці поступки і як світ на це відреагує. То чому? Тому що зав'язано з опіумним маком в Афганістані десятки крутих картелів, які проганяють це все <laughs> по цих шляхах. Я не уявляю. Тому можливо вже очікувати там проблем. Можливо, вже очікувати. Керівництво ДТЕК в Україні заявило, що українці мають шукати шляхи виживання без світла взимку. Я виписав навіть, що сказав там один з керівників, розраховувати на свої сили. Тобто українці мають розраховувати на свої сили, щоб вижити без світла або з перебоями світла. Тобі ж, коли потрібно було відбудовувати за наші гроші, ми відбудовували. Коли потрібно було охороняти станції ДТЕК, ми їх охороняли шляхом своїх зусиль. Я в тому числі зі зброєю в руках охороняв, бо так потрібно було на той час. Тобто ми докладали масу зусиль ми докладали. Ми робили все для того, щоб це все працювало. Наші батьки ще працювали на це все, на ці всі системи. Сьогодні вони кажуть, викручуйтесь самі. А мільярди, трильйони вкладені туди, а зарплати по декілька мільйонів у вас там. Це як? Поясніть мені, це треба і пояснити людям.
Ой, так, і ще дивіться, так зване узаконена так звана корупція, ви знаєте, так, що цей закон тягають там за уші і вже говорять, можливо, красти. Єдине, що потрібно там відкупитися. Ну, так воно виглядає на сьогоднішній день. Цей, ну, скандальний закон. Його обговорювали ми в ефірі, про це пишуть багато, говорять. Дивіться, що я хочу сказати з цього приводу, друзі. Я все розумію. Говорить влада, що їм нав'язали цей закон якісь там європейські інституції. Питань немає. Знову ж таки, Кулеба сьо вийшов. Вийдіть, поясніть нам, будь ласка, вийдіть і поясніть. Цей закон ми прийняли для того, щоб, що ми від цього отримаємо, що люди від цього отримають, який інтерес у нас буде від цього і таке інше. Тому, ну, не можна це робити. Не можна отак під час війни, це мародерство кругом, що твориться, ця корупція, і це все узаконити. А що ви далі будете узаконювати ще? Що далі буде? Ну, ладно, з цим канабісом рішили, добре, там хтось буде курити, хтось там буде лікуватися, добре, забули. Зараз корупцію узаконюють. А що завтра ви будете узаконювати? Гвалтування людей на вулиці чи як? Ну, для користі здоров'я людей. Чи є, що ви будете робити? Добренько, ну на сьогоднішній день все. Хочу нагадати вам всім, друзі, будь ласка, хто дивиться нас, підписуйтесь на наш Telegram-канал, будь ласка, підтримуйте нас, щоб ми могли рости і доносити вам правду. Дякую, до побачення.